Костел Матері Божої Святого Розарія цими вихідними урочисто освятили у селі Шаровечка. На церемонію зібрались чи не усі мешканці села. Приїхали і сусіди із Мацьковиць, які також їздять сюди молитись. Прихожани не приховують радості з приводу світлої події.
Як ангели на крилах літаємо. То що один день, один день такий настав, на все життя считайте. На все життя.
Щонеділі ми в костілі. Щонеділі. Ну, а так, ксьондза дуже маємо хорошого. Добрий ксьондз у нас.
Всю неділю ми ходили кожен день, кожен день із цього, сіми часов, і на, і на сім було, і на... Ну, в общем, цілий день, і молодіж дуже ходить.
Свята ми дуже чекали, готовилися. Ну, по можливості, хто що, хто що може. І тут на пліванні прибирали дуже, бачите, як все в нас гарно. Ну так, дуже раді, чекали від щирого серця.
Нині у селі Шаровечка проживає близько двох з половиною тисячі осіб. Більшість з них має польське коріння. Розповідають, намагаються дотримуватись і польських, і українських традицій. Адже Польща і Україна є справжніми європейськими державами. Консул Республіки Польща наголошує, нинішнє свято має неабияке значення для людей.
Dzisiejsza uroczystość ma bardzo wielkie znaczenie dla polskiej społeczności, szczególnie tej zamieszkującej Szaróweczkę obok Maćkowce.
Сьогоднішнє свято має велике значення для польської спільноти, яка проживає в Шаровечці і Мацьківцях, де польські традиції особливо шануються.
To są od lat polskie miejscowości, gdzie polskie tradycje są podtrzymywane i oni, pamiętajmy o tym, że oni ten kościół budowali własnymi siłami, pewną odrębność, a jednocześnie będąc normalnymi obywatelami tutaj Ukrainy.
Цей костел жителі Шаровечки будували власними силами. Впродовж довгих років вони намагалися зберегти не тільки польськість, а й власну ідентичність. Бережуть традиції і хочуть бути достойними громадянами України. І ми раді цьому.
My się z tego cieszymy, że oni są
Привітав польську делегацію та поздоровив жителів села Шаровечка і народний депутат Сергій Лабазюк. Говорить, саме такі духовні заклади покликані об'єднати усе людство, аби ми жили у мирі та любові.
Я вкотре і вкотре переконуюся, яка сила в Дусі Божому, яка сила в вірі. І сьогодні, будучи разом з вами тут, розділяючи це свято, я ще раз відчув, яка добра ласка. Я хочу, щоб ті гарні слова, які сьогодні говорив єпископ Леон, коли храм живе вічно, щоб в цьому храмі жило вічно добре слово, Божа ласка і людство.
Народний обранець подякував мешканцям за їх наполегливість та працьовитість, адже своїм прикладом участі у будівництві храму вони виховують молоде покоління.
Дай Бог вам всім жити в любові, з вірою, з надією. Щоб оці дітки, які є завжди присутні на ваших Свята, щоб вони ніколи не знали недоброго слова, слова війна, щоб вони жили в мирі і з такими посмішками, з таким гарним настроєм, як сьогодні, їм вдавалося все завдяки, знову ж таки, вам, старшому мудрому поколінню.
Хоча будівництво храму ще триває, він уже може приймати прихожан. Нині у християн західного обряду триває рік Божого милосердя. Настоятель костелу розповідає, прихожани та меценати вклали дуже багато праці у побудову святого місця. Тому у рік милосердя сподіваються, що будівництво завершиться успішно.
Przede wszystkim oczekujemy wielkiej radości parafian, bo to jest ich praca, ich dzieło i to jest ich szczęście.
Очікуємо великої радості парафіян, тому що вони вклали дуже багато праці в цей храм. Я радію разом із ними.
Ja im towarzyszę w tej ich radości.
Не дивлячись на те, що він ще не зовсім закінчений, в рік Божого милосердя віддаємо його Пану Богу у власність, щоби Бог його благословив.
I ten kościół może nie jest jeszcze wykończony, ale w roku miłosierdzia Bożego oddajemy go całkowicie Panu Bogu na własność.
І ті, хто молитимуться тут, будуть просити Божого благословення.
Liczymy na to, że Pan Bóg będzie że wielu, którzy będą tutaj,
А ще отець вкотре наголосив, усі християни, як католики, так і православні, вірять у одного Бога Ісуса Христа. Саме сила віри і мусить об'єднувати наші народи у дружню родину.
czy Ukrainiec, czy Polak, wszyscy razem jesteśmy jedną rodziną dzieci Bożych.
Немає значення, чи українець, чи поляк, ми всі християни, ми всі одна родина.
Jeżeli Bóg będzie na pierwszym miejscu, na pewno będzie i mir, i radość, i, i, i te wszystkie wartości, których tak bardzo na co dzień potrzebujemy.
Якщо Бог буде на першому місці, буде і мир, і радість, те, чого ми всі так потребуємо.
Олександра Мережинська, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».